Стартував літературний марафон. Веснянками та віршиками про Великдень його розпочали у Львові. Понад два десятки малят взяли участь в акції та продекламували віршики. Цьогоріч марафон дещо змінив свій формат. Організатори вирішили запросити школярів до бібліотек. Там проведуть не лише зустрічі з письменниками, а й тематичні книжкові свята.
Цьогоріч маленьких поціновувачів книги знайомили із звичаями та обрядами приходу весни. Розповідали про веснянки, гаївки та хороводи, які в давнину правили наші пращури. Та найбільше малеча чекала власних виступів.
Котики-воркотики на вербовім гіллі із людьми до церкви ішли зранку у неділю. У свяченої води там набрали сили і чудову новину всім оповістили.
Мама і донечка зранку самого разом молилися щиро до Бога, потім на кухні трудились щосили, тісто на паску старанно місили.
Мама до печі тісто саджала. Вийшла у нас пасочка пухка і рум'яна. Скоро вже світлий Великдень настане.
Серед присутніх сама авторка віршів Леся Медик-Яремчук. Поетеса підготувала для діток розповідь про свою нову дитячу збірку «Скільки в соняхах зерняток».
Це така весела дитяча книжечка. Там віршики про природу, про дощик, який любить їсти борщ з грибами, про зайчиків, які вміють читати книжки.
Дітки ж зізнаються, полюбляють читати, й такі заходи їм до душі, тому й приходять до бібліотеки, бо саме тут, за їх словами, завжди знайдеться щось цікавеньке.
Я дуже люблю читати і хочу знати побільше про динозаврів, про перших космонавтів.
Мені просто цікаво дізнаватися більше про книжки, про різні пригоди.
Радіє таким юним читачам і завідувач бібліотеки Світлана Дубініна. Жінка каже, такі заходи якнайкраще згуртовують дітей та прививають любов до книги, адже дітки можуть не лише послухати розповіді, а й повиступати. А коли дитині подобається, вона приходить вдруге у книгозбірню.
Якщо не буде книжки української, то наші діти не будуть розвиненими. Тільки читаючи книжки, дитина включає свою фантазію, уяву. Ми їй допоможемо, коли вона до нас прийде. Ми їй покажемо, яка книжка цікава.
Продовжать літературний марафон ще понад 20 бібліотек міста. Кожен від малечі до дорослого читача зможе дізнатись більше про сучасну українську книгу та безпосередньо поспілкуватись з її авторами. Любов Ступчук, Назар Піх. Новини.